Привіт! Зараз я покажу вам, як закачати відео з YouTube за допомогою менеджера закачок Download Master. І так, давайте закачаємо Download Master. Заходимо в пошукову Google. Набираємо скачати Download Master. Заходимо на офіційний сайт West Buy Company. Закачуємо Download Master на свій комп'ютер. Закачуємо. Тепер запускаємо Download Master і встановлюємо його на комп'ютер. Я встановлювати його не буду, так як він в мене вже встановлений, ви встановите собі на комп'ютер. Тепер заходимо на сайт YouTube. Вибираємо відео, яке нам потрібно скачати. Наприклад, це. Наводимо на зображення або на назву, нажимаємо праву кнопку мишки і вибираємо закачати при помощі Download Master. Нажимаємо. Вибираємо, куди його закачати. Нажимаємо ОК і нажимаємо закачати, і відео наше буде закачуватися.
Це в тому випадку, коли Download Master був інтегрований в наш браузер. Якщо Download Master не інтегрувався в наш браузер, то робимо так. Відкриваємо відео наше, яке ми хочемо закачати. Так. Щоб воно запустилося. Копіюємо адрес посилання. Ось так. Виділяємо і нажимаємо праву кнопку мишки. І нажимаємо копіювати. Заходимо в Download Master. Закачка. Відкриваємо вкладку і додаємо закачку. Додати закачку. Тепер вибираємо, куди нам зберегти на комп'ютер. Наприклад, на робочий стіл. Нажимаємо ОК і нажимаємо закачати. І бачимо, процес закачки пішов. Так, все. Дякую за увагу.